На сесії Черкаської обласної ради відзначили волонтерів.
Хочу зупинитися на двох сферах, які потребували
Почесними нагрудними знаками за сприяння війську нагородили, зокрема, Олександра Радуцького, Олександру Теліженко, Наталію Вдовенко.
важливим
Очільник Черкаської ОВА Ігор Табурець звітував про роботу у 2022 році.
повний текст цим шляхом боротьби до перемоги.
Наголосив на здобутках у медичній сфері.
Очевидно, що заклади освіти мають стати повноцінними бюджетних установах.
Екстрена служба поповнилася 20 авто.
Коштами державного обласного бюджетів громад
Триває пілотний проект міністерства із трансплантації. Забезпеченість закладів освіти укриттями становить майже 80%. Релоковано до Черкащини 38 підприємств. У планах області розвиток хабів для реабілітації і нарощування потужностей сил безпеки. Затим обласні депутати проголосували за низку клопотань до Верховної Ради, серед яких зміна найменування міста Ватутіне.
2022 рік був дійсно роком української незламності і незламних, роком сили та стійкості, які продемонстрували черкащани і сама вся Черкащина. Сьогодні я хотів би подякувати кожному і кожній, що вистояли і кожного дня боремось за нашу Україну. І я вдячний вам за те, що ми разом йдемо цим шляхом боротьби до перемоги.